Всім привіт! Коротеньке відео. На дворі спека. Не хочу туди йти із кашпо. Покажу у будинку. Щойно я завершила три ось таких красивенних-красивенних кашпо з таким красивим дуже дном. О, колір сірий ясен. Кожне з них іде на три літри. Дуже гарно вони виглядають. Ну, в реальності і камера, те, що передається, дві великі-великі речі, раз, різниці. Ось такий наборчиком бажано в одні руки, тому що хтось не хоче потім одне брати, або комусь треба одне, а хтось тоді не хоче двоє. Так що бажано в одні руки. Дуже гарний, всередині дуже міцний пластик. Це кошики, ой, кошики, кашпо дуже міцні всередині, вони не гнуться від пальця, дуже гарні. Також позавчора, по-моєму, чи коли я сплела на вісім літрів ось таким новеньким узором. Це лоза з однієї бухти, називається темна лоза. Такі вона має переливи. Один відрізок лози, а бачите, частина йде такого кольору, далі починається такий колір. Дуже гарне, таке цікаве плетіння, так як тут плетіння йде класика, знизу трішки он там один через три, то тут іде скрізь два через один. Дуже красиве, на вісім літрів. Можу зробити до нього таку ж саму пару, також на вісім літрів. Так, ну, це поки що тимчасово я поставила сюди глечик, мішечок щастя. В мене ще один такий є. Це просто так поставила, щоб показати, як він так гарно виглядає. Це на п'ять літрів. Основа тут п'ятилітрове відро всередині. Ну і миска моя горизвісна. Сплела, думала, вона сподобається. Вона дуже гарна, дуже красива. Колір темно-морений дуб. Ось який шикарний, який, який малюнок самої лози, бачите? І миска. І миска ж тут мирова, господарська, дуже міцна. Ось так. Пишіть на Viber, кого зацікавило. Ну, оце в реальності дуже красиве кашпо на вісім літрів. Так би щось таке поставити, не знаю. А сюди можна б посадити і ось таку красу. Це зайчик мені прислав. А ще один вон там стоїть, не квітне. Ще, а це дуже ніжний такий. Пеларгонія дуже гарна.
Мій перший букетик із сухоцвітів, які я зрізала не вчора, це самий-самий перший, він уже висох. Дуже гарненький, дуже такі приємні кольори. Просто так довільно склала, не формуючи якийсь там шикарний букет. Отак, дуже гарно. І моя перша лавандочка. Дуже вона мені сподобалась, як виглядає. Буду додавати. Це просто так поклала. Буду додавати її, можна сформувати сюди, додати трішки. Ну, лаванди в мене дуже мало. Так що, оце такі мої вироби. Пишіть мені на Viber, хто за... зацікавився такою красотою. Всім гарного дня бажаю. Це шикарне просто. Та всі вони шикарні. Цей колір по-своєму дуже гарний. Це сірий клен. Дивіться, який дуже красиво він виглядає. Не, не яскравий, як хто не любить яскравого або не любить білого, але все одно хочеться чогось такого світлого, нейтрального. Дуже-дуже гарно виглядає. Набір такий дуже гарненький. триста гривень одне кашпо, кажу зразу. чотириста двадцять. І так як і в інших, отакі вироби коштують вісімсот. Ось так. Признаюся чесно, сьогодні дуже-дуже болять руки. Я себе просто заставила зробити третє кашпо. Може, через те, що вчора город поливали, водою тягали. Ось так. Краса.